Справа гарантійного боргу банку «Альянс» перед НАК «Укренерго». Суд вже був готовий розглянути справу по суті, утім усі його спроби адвокати звели на нівець. Свідками цього ми стали на черговому засіданні у провадженні за позовом «Укренерго» про стягнення зі скандальної фінустанови 1,3 мільярди гривень боргу за безспірною та безвідкличною гарантією. Таке рішення господарський суд ухвалив ще у грудні минулого року. Однак Банк «Альянс» у якості гаранта та «Юнайтед Енерджі» боржника, які збиткували «Укренерго» загалом майже 2 мільярди гривень, подали апеляційні скарги. Саме необхідність їхнього розгляду не дає поставити крапку у справі вже протягом 9 місяців. На останньому засіданні більше години Феміда слухала аргументи адвоката Альянсу та заперечення інших сторін. За їхніми словами, усе це радше нагадує спробу затягнути час, аби не дозволити суду перейти до розгляду справи по суті. Спершу захисник банку боржника вимагав зупинити справу та дочекатися завершення слухання в іншому суді, доки той не підтвердить правильність регуляторного акту, яким було затверджено правила ринку електроенергетики. Однак судді вирішили, що цей документ на результат розгляду справи між «Укренерго» та банком «Альянс» жодним чином не вплине. Відтак адвокату відмовили у клопотанні. Аж тут на столі з'явилося інше. Тепер адвокати банку для зупинення провадження знайшли іншу причину – справу про оскарження держрегулятором у сфері енергетики висновку Державної аудитслужби. Утім, і цей аргумент Феміда відкинула. Та хоч і не зупинити, а тільки відтермінувати судове рішення захиснику Альянсу вдалося. Той вкотре почав вимагати відводу суддівської колегії. Феміда прагне обґрунтування недовіри і дала на нього 11 днів. Так, до 21 листопада адвокати мають довести необхідність відводу. Відповідне клопотання розглянуть на наступному засіданні менш ніж за 2 тижні. Якщо відвід задовольнять, «Укренерго» ще довго чекатиме на свої кошти. Знову справу передадуть іншим суддям.
З огляду на те, що мені відмовляють уже двічі, з тих підстав, ну, які я вважаю обґрунтованими, то стаття 39, якщо я не помиляюсь, пункт 5, передбачає, скажімо так, відвід суддям з інших підстав. І в даному випадку, ваша честь, і клієнт, якого я представляю, я думаю, погодиться зі мною, він делегував мені право. Я хочу заявити відвід колегії, оскільки маю вже обґрунтовані сумніви в неупередженості даної колегії.
Це вже друга колегія суддів, призначена більш ніж 3 місяці тому, яка так і не почала розглядати резонансну справу по суті. А вона, нагадаємо, надійшла до апеляційного суду ще наприкінці січня. Півроку зволікань, самовідвід колегії суддів під головуванням судді Кропивної, яка заявила про нібито тиск на себе. Щоправда, який саме, з'ясувати так і не вдалося. Чергова заміна колегії суддів водночас може бути вигідною банку «Альянс». Адже так боржник відтерміновує рішення про стягнення понад Мільярда гривень на користь «Укренерго», яке може призвести до банкрутства фінустанови. Неявки на судові засідання, клопотання про перенесення розгляду справи, спроба зупинки проваджень, численні відводи. Адвокати банку «Альянс» використовують усі доступні засоби, аби не сплачувати борг по виданій гарантії на користь «Укренерго». Адже якщо апеляційний суд залишить у силі рішення про стягнення з банку «Альянс» боргу розміром понад мільярд гривень за безвідкличною та безумовною гарантією, фінустанову визнають банкрутом. Як стверджують ЗМІ, керівництво банку боржника перебуває за кордоном, а захисники різноманітними методами подовжують терміни його життєдіяльності. Поки Альянсбанк робить усе, щоб затягнути справу, а Нацбанк не помічає зловживань із банківськими гарантіями, НАК «Укренерго» шукає додаткового фінансування та переконливо заявляє про необхідність підвищення тарифів на комунальні послуги для населення, у тому числі і через неповернутий банком «Альянс» борг.